10 ранку, 24 листопада. Не доброго ранку, українці, хоча дуже хочеться сказати доброго ранку. Коротенький випуск, але дуже важливий. Дуже важливий, тому що дуже багато українців залишилось без електроенергії, без води. Наш будинок вже 22 години без електроенергії. Не знаю, скільки вже годин без води. В 12 годин вчора вимкнули. Це були такі стабілізаційні відключення, і потім мали включити в 4, вже не включили. І ось 24 години вже без світла. Дуже тяжко. Особливо, коли мала дитина на руках. Цей випуск про що? Цей випуск не про електроенергію, цей випуск про запитання до влади. В мене дуже багато запитань до представників енергетичної системи, до представників центральної влади і до влади взагалі. Хочу почати з вчорашнього дня, коли почали вже аварійно вимикати світло, почало зникати зв'язок, інтернет і все інше. Чоловік повертався додому, вже було десь о 6:30. Каже, все світиться, все світиться, горить світло і так далі. Будинок навпроти нас. Завжди його вимикали так, як і наш будинок. Тобто він не під'єднаний ні до якої критичної інфраструктури. Це не лікарня, нічого. Тобто це просто такий же будинок, як наш, з тією ж лінією і так далі. Вчора було світло. Весь вечір. Тепер в мене запитання, як вимикається взагалі світло? Хто це вирішує? Перше. Друге, чи є якийсь контроль за тим же ДТЕК? Чи Ахметов просто заробляє собі гроші? Слідуюче питання. А чи було світло вчора і сьогодні, чи є світло в представників нашої влади? В того ж Кирила Тимошенко, в Єрмака, чи в пана прем'єра Шмигаля? Мені дуже цікаво, в інших представників влади, в того ж Гетьманцева, в тієї ж Третьякової, в інших депутатів. Останнє, що хочу сказати, це те, що українці, ми маємо триматися. Ніяких переговорів. Дуже тяжко, але ми маємо йти до кінця. Тільки в мене залишається останнє питання. Якщо зараз тяжко, то чому для деяких людей має бути повний блекаут, і вони мають віддуватися за всіх інших? І я вважаю, що має бути якась справедливість. Тому що виходить так, що одним все, іншим нічого. І це, знаєте, це вже більше питання навіть навіть вже не політичне, а можливо, ще більше політичне, ніж має бути. Я не знаю. Мені б дуже хотілося почути відповіді на мої запитання. Але навряд чи нам хтось їх дасть, особливо від представників влади, та й від представників енергетичної системи теж. Хочу сказати тільки одне: хтось дуже добре на цьому заробляє. Тому що як все це хаотично робиться, це, знаєте, це не те, що не по-людськи, це просто якось, просто це якесь знущання над людьми. Зараз має бути якась допомога, а все це робиться якось так, знаєте, через незрозуміло як. Українці, тримаємося. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є така можливість, коли ви побачите це відео, як вимикало світло у вас, яка зараз обстановка в ваших регіонах, це стосується всієї України. Пишіть, будь ласка, щоб ми знали правду, як вимикається світло, як все це відбувається і так далі. Чи є вода, чи є таке, що ви точно знаєте, що десь в когось є світло точно і воно є завжди, а в деяких немає його майже весь час. Тому що, знаєте, ще хочу вам такий ось наостанок момент сказати, що у нас на районі тут є такі ларьочки, там, де каву продають. І подейкують, що той, хто підмазав, тому не вимикають світло, а хто ні, тому вимикають. Тому, чесно, я не буду казати, що там це достовірна інформація, але, знаєте, чесно, все це все більше і більше змахує на правду. Мені б дуже хотілося, щоб зараз нам допомагали, а не були проти людей. Правда. Українці, тримаємося, все буде Україна.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.